Так, зайчики, поки у мене там діти спорять, вкусний чай чи невкусний, у мене буде розпаковочка із магазина Family. Купила на нову кухню нові ложки, вилки. Всі в одному стилі, отакі взяла. Ну і, і ножики, ну все одного е, виробника. Далі купила досточку. Досточка двісті дев'яносто дев'ять гривень із бамбука. І купила те, що чоловіки думають, передається від відьми до відьми, по наслідству, від доці до мами, від мами до доці і так по кругу. Ні, хлопці, їх треба купляти. Це каструля! Варити зілля, тобто якийсь борщ, кашу, супчик, картопельку, поняли? Е, картопелька теж, картопель, е, цей, боже, кастрюлька п'ятсот сорок дев'ять. Це я купила по акції. І це вона маленька. І це ще не сама дорога, це сама, можна сказати, сама, сама недорога.